Коли в них були стрільби, то треба було намалювати коло. Ну, він каже, я можу. Намалював гарно і кажуть, ну, Джоконда.
Коли ми зрозуміли, побачили, що з'явилися люди, з'явились машини на вулицях, тобто Харків почав оживати, то можна втілювати саме цю ідею. Дуже сподобалось місце розташування, тому що це центр міста, такий історичний центр. Це приміщення було після прильотів в дуже розбитому стані.
Він любив мінімалізм, щоб так домашнє було, щоб не дуже нагромажене таке все. Ну, це його вибір. Він не хотів висуватися. От не було такого. Тому якщо йти за Антоном, то про це кричати не можна.